Олексій Резніков написав заяву про відставку з поста міністра оборони. І тепер пул позитивних блогерів Єрмака, Подоляка намагається відбілити свого міністра перед ймовірним його призначенням в якості посла України в Великій Британії. І головний аргумент такий: 8 років нічого не робилося, Резніков прийшов в нереформоване міністерство. Все, що міг, він зробив, винуваті попередники. Найцікавіше, що якщо ми проаналізуємо, коли українська армія була в найгіршому стані, це 2014 рік, коли справді було дуже мало боєздатних підрозділів, не було вже людей якісних в лавах Збройних сил України. І якщо твій син ішов навчатися на військового, це був швах. Так от, є інтерв'ю Залужного Соколовій, де він напряму називає найкращого міністра часів незалежності. І це не Резніков, не Таран, це Степан Полторак. От так.